Ну що, всім добрий ранок. Сьогодні у нас вівторок, третє вересня. І розпочинаю роботу я в п'ятій двадцять п'ять ранку. Так що я вже біля машини. Фух, прийняв предзамовлення, собачку вже вигуляв. Світла у нас немає. Так що буду їхати працювати. Бо вчора якось не вдалося ввечері виїхати попрацювати, бо... Бо що, бо замовлень тупо не було. А зараз прийняв передзамовлення на вокзальчик тринадцять кілометрів за триста п'ятдесят гривень. Так що прогріваю машину і їду працювати. Так що отакий от у мене ранок так починається. Вперше бачу світло за сьогодні. Заїжджаємо в зону, там, де є ще світло. Ох, на Дарницю. І що мені, три кілометри подачі до клієнта. Десь їхати сім хвилин всього. Ну, я вже проїхав пів шляху. Залишилось вже майже навіть кілометр вже. Так що я чотненько встигаю. В п'ять сорок я буду у клієнта. Приїхав вже на вокзал, простояв тут п'ятнадцять хвилин, прочекав замовлення і прийняв бізнес з подачею два кілометри, не з вокзала. Трошки треба проїхатись, ну нічого. А зараз прикріплю вам замовлення, що там пройшло. Так що полетіли. Ну що, виконав це замовлення, така непогана пасажирка, чудово зараніше написала мені, що підійдіть, будь ласка, на Макдональдс. Е, я заїхав на Мак, і вона мене одразу вже чекала, забрав і поїхали по замовленню. Їхали ми тринадцять хвилин, заробив я сто сімдесят п'ять гривень, сто сімдесят шість навіть. Так що тепер приїхав і чекаю наступного замовлення. Ну, щось в ефірі поки взагалі не густо. Такі мінімалочки по п'ять кілометрів за сто тридцять вісім гривень. Ну, з подачею два і сім. Таке собі, да? То я так думаю. В мене ще на цьому тижні нуль комісії від Uklon. Так що треба катати якомога більше. Це прям промка мирова, можна сказати.
Так що спробую хоч щось накатати сьогодні. Бо сьогодні вже ж вівторок, як ніяк, ну і робота може трошки так не дуже йти. Ну, подивимось, як воно буде. Так що полетіли. Фу, майже вже уснув. Ну, пролетіло замовлення не по фільтрам, просто в ефірі. три сто, коротше, подачі. Зараз побачите його. Це замовлення десь отут прикріплю. Ну що, краще, ніж стояти, бо коефіцієнтів поки взагалі немає. Ну, а заробити щось хочеться. Так що буду їхати. Ну, по навігатору два і вісім кілометра показує. Виконав це замовлення буквально за шістнадцять хвилин, триста десять гривень. Ляпнуло мені в карманчик і чудово. І зараз я на Позняках. Зараз заїду от сюди на Бог, заправлю газа і будемо далі працювати. Прилетіло замовлення по фільтру. Ну, вирішив все ж таки взяти на татарку за чотириста за чотирнадцять кілометрів. Ну, а зараз побачите це замовлення і їхати з подачею шістсот метрів. Думаю, та ну типу чого не взяти, бо все одно замовлень мало, коефіцієнти майже ніякі. А так поїду так хоч щось, хоч щось накатаю. Головне, що газа заправив, все, можна працювати. Ну що ж, приїхав прямо до заводу Артема, висадив пасажирку. Чудово з нею доїхали, доїхали буквально за тридцять п'ять хвилин. Для ранку це просто бомбічний, бомбічний час, бо це ще треба так умудритись швиденько проїхати. Це повезло, що ну, сьогодні якось пробки такі слабенькі. І зараз прилетіло нове замовлення по фільтрам, воно зайшло також двісті шість за п'ять. Ну, зараз вставлю, побачите. Так що давайте працюємо далі.
Ну і виконав ще одне замовлення на Андріївський узвіз. А, зараз вже не буду вам показувати, просто скажу. двісті п'ятдесят за чотири. Гарне таке замовлення. Їхали ми двадцять хвилин з пасажиром, чотири кілометри ці. Ну нічого. А зараз я вже буду їхати додому, бо у мене з'явилися справи. І статистика за сьогоднішній ранок тисяча шістсот шістдесят одна гривня. Якось так. А ну, це ж без комісії. Якщо б платив би комісію, то так би заробив тисячу триста. Так що отакий сьогодні ранок у мене видався. Ну а там продовжу працювати, як буду вільний. От і вечір. Виїхав працювати. О, ну як вийшов з дому о восьмій десять, о восьмій двадцять чотири. О, тільки спіймав перше замовлення, взяв реально аби що, просто виїхати з району. Там, ну, фігню таку взяв, якщо чесно. Можу зараз сказати, що я там взяв. сто дев'яносто два за дев'ять з половиною кілометрів з, з подачею два кілометри. Ну, самий прикол, то що на карту сто тридцять сім гривень і на баланс п'ятдесят п'ять гривень. Це трошки обідненько. Що воно по скидочці, ну нічого. Опа. Так. Як обожнюю ці вузенькі дворики. Коли отак от напарковують машин, це просто пісня. Так що, подаюсь на замовлення. Да, щось по роботі взагалі печаль, біда. Прийняв тільки що замовлення двісті шістдесят за тринадцять з половиною кілометрів з подачею двісті шістдесят метрів за двісті шістдесят гривень. Так, ага, ага, ага. Зрозуміло. Що там клієнт пише нам? Чудово. З зовнішньої сторони будинку. Зовнішня, внутрішня. <laughs> Так, ну що, поїхали. Ох, щось вечір мені сьогодні взагалі не подобається. Стояв десь півчаса, втикав просто замовлення, ну, фігня були. І зараз прийняв отаке замовлення двісті вісімдесят вісім за шістнадцять.
З торгового центру Проспект і в сторону там Оболоні десь. Щось в тому районі, коротше. Поїдемо туди, може там буде краща обстановочка. Бо тут щось взагалі на лівому березі ловити нічого. Фух, так що я не знаю, що я сьогодні зароблю. Чи зароблю взагалі хоч щось. Ну, їдемо нарешті з лівого берега. Ну що ж, проїхав на ЖК Навігатор, заїхав на заправку Uklon. Зараз ми тут заправляємось. Ну, а по замовленням щось типу шість в ефірі. І отаке оце. Ну, типу сімнадцять-вісімнадцять гривень за кілометр. Так що виставив фільтра і чекаю. Може зараз кілометра три-чотири в сторону центра під'їду, бо там горять нормальні коефіцієнти. І подивимось, може щось прийде адекватне. Ох, що я можу сказати про вечір? Говно таке, що краще б я реально не виїжджав, краще б спав би далі. Просто сидів, чекав на Подолі, напевно, ще хвилин тридцять. Нічого не було. Було там за двісті на лівий, за триста на Осокорки по п'ятнадцять гривень за кілометр. Я такий, та ну ні, дякую, типу, не хочу. І що, дочекався до того, дивлюся, там вже двадцять п'ять хвилин дванадцятої, та думаю, та ну ні, треба щось думати вже в сторону дома. Та й вирішив, з'їжджу краще в магазин, ще в А Т Б зайду, там водички куплю. Так що, ну його нафіг. Коротше, їду додому відпочивати від такої роботи. <laughs> Так що такий вечір сьогодні видався. Ну і взагалі в день. Зранку ще що ніяк, ну ще, ще трошки щось йшло, а ввечері просто, ну, все не то, все не так. Фух, так що якось так. Тільки що перед Дарницьким мостом їхав, самокатчика збили, коротше. Отака печалька. Так що зараз покажу касу, що там сьогодні вийшло. Навіть без тієї комісії, ну там все одно фігня. Так що зараз побачите. І спереду, якщо не помиляюсь, також там Д Т П. Не та. Бачите, щось там дуже-дуже яскраво моргає. А давайте вже подивимось з вами, що там трапилось у нас.
Опа. Д Т П. І погода дуже сильна. Ой-ой-ой, хтось на червоний проскакував. Ай-яй-яй. Короче, печалька повна. Так розумію, ну да. У Фольцика морди немає. Що це, Нісанчик чи Хюдайчик? Нісанчик, да, і у нього бочини немає. І тут ще когось цепануло. Ох, да, жорсткий вечір щось. По цим аваріям. Так серйозно, буквально перед мостом аварія, і тут знову ж аварія. Ну що, вже ранок наступного дня. Вчора приїхав прямо під комендантську додому встиг. Це добре, хоч замовлення не взяв ніяке, бо реально б не встиг би. Не в магазин, бо нікуди б. О, ще й світла не було. Коротше, два, раз, два разочки по сходах побігав. Ну і що, що я за вчора заробив? Так, по касі у мене дві тисячі триста дев'яносто вісім. Мін, ну, комісія була б так п'ятсот десять гривень за дев'ять замовлень. Ну і сто кілометрів як проїхав. По факту десь сто двадцять кілометрів пробігу. І що, з цих грошей, ну, дві тисячі чотириста.
Можна віднімати сміло п'ятсот гривень на паливо. Ітого тисяча дев'ятсот я вчора заробив за... Скільки це було? Зранку поробив я, ну, три з половиною години я до дев'ятої попрацював. Оце зранку був, був саме топчик. А ввечері це було просто викатка палива, серйозно. тисяча дев'ятсот заробив десь годин за, ну, можна сказати так, давайте шість-сім, шість-сім годин десь так, от тисяча дев'ятсот гривень. Ну,